До Парижу тим часом прибула українська делегація. Про це повідомив керівник Офісу Президента Андрій Єрмак. Також з ними прибув туди міністр закордонних справ Андрій Сибіга і міністр оборони Рустем Умєров. Зустрінуться вони з представниками з держав коаліції охочих, зокрема Франції, Німеччини і Великої Британії. Також заплановані зустрічі із представниками Сполучених Штатів.
Станіслав Желіховський, експерт з міжнародних відносин, провідний фахівець Дипломатичної академії України при МЗС 20-23 років, долучається до нашої бесіди. Пане Станіславе.
Вітаємо.
Моє вітання.
Чого чекаємо від зустрічі в Парижі насправді, а чого точно не чекаємо? Ну і давайте проаналізуємо все, що навколо Парижа теж відбувається.
Ну, дійсно, цими днями Париж опинився в епіцентрі значних політичних і дипломатичних подій, враховуючи те, що там дуже багато іноземних гостей, включаючи від української держави. Ну, також ми знаємо, що до Парижу прибули державний секретар США Марко Рубіо і спецпредставник американського президента з питань Близького Сходу Стів Віткофф, і матимуть місце зустрічі як з французькою приймаючою стороною, включаючи президента Франції Еммануеля Макрона, так і, звісно, відбуватимуться зустрічі між іншими, між різними гостями, які відвідують столицю Франції. І я не виключаю, що якраз це пов'язано як з процесом мирного врегулювання, так і з повоєнним періодом, зокрема в контексті, скажімо так, надання Україні гарантій безпеки, частиною яких може бути відправлення миротворчих військ до України. Але я також не виключаю, що якщо ми беремо, наприклад, позицію Сполучених Штатів Америки, що Франція і от якраз таки, можливо, сам президент Макрон розглядається в якості переговірника від Європи під час наступних раундів перемовин. І я хочу нагадати, що вже з'являлася на початку квітня місяця інформація, що саме він може стати представником континенту під час цих от зустрічей з росіянами, в тому числі, можливо, із російським диктатором Владимиром Путіним. Тож, можливо, ми побачимо якраз таки те, що Франція дійсно в подальшому буде відігравати таку важливу роль як країни, яка, скажімо так, є локомотивом європейських процесів, включаючи безпекові і, зокрема, підтримку нашої держави, так і сполучною ланкою може відігравати Франція може відіграти сполучну ланку або роль комунікатора між країнами вільного світу та Російською Федерацією. Тож побачимо, я думаю, що буде чимало питань, які будуть підніматися, і дуже важливо, що українська делегація бере участь у всіх цих заходах, тобто не будуть вирішуватися якісь питання такого фундаментального, важливого і доленосного значення без участі нашої держави. Це важливо, тому що Україна неодноразово підкреслила, що нічого про Україну без України. Я думаю, це гасло надалі актуальне і залишатиметься в подальшому, враховуючи те, що в ці дні чи в ці тижні вирішується доля як нашої держави, так і загалом усього прогресивного людства.
Пане Станіславе, дві маленькі деталі, хочу, щоб ви їх прокоментували, і ще одну тему обговоримо. Деталь перша. Візит Марко Рубіо, це буде перший візит з лютого, здається, коли віце-президент Джей Ді Венс був на цій, як це я, конференції зі штучного інтелекту. І про цей візит в американських ЗМІ пишуть, що він має на меті дещо знизити занепокоєння Європи там на тлі інших процесів, які відбуваються, там і про контакти з російською стороною мова йде, і не тільки. І другий момент, Рубіо ж не один летить, чи прилетів уже, можливо, та з Віткофом, спецпредставником.
Звідки я про це зазначив тільки що, так.
Та от спецпредставник, посада і посада державний секретар.
А тут хитра історія.
Хочеш додати?
Да, от це тут хитра історія.
Оці два моментики.
Є людина, яка обіймає офіційну посаду, і є та, яка уповноважена говорити різкі слова, ну, принаймні так ми розшифровуємо. Чи в цій головоломці не така логіка працює?
От, будь ласка, проясніть ці два моменти.
Ну, загалом я хочу підкреслити, що держсекретар США Марко Рубіо, він проявляє активність, зокрема на європейському напрямку, і нещодавно він відвідував саміт НАТО у Брюсселі, зустріч, яка там відбувалася, і якраз тоді він і наголосив на тому, що Сполучені Штати Америки залишаються в альянсі, і це був важливий меседж для європейських партнерів. І враховуючи те, що Франція є однією з таких, ну, одна з найпотужніших держав цього блоку, особливо якраз таки, якщо ми говоримо про європейський континент, це держава з ядерним арсеналом, з, скажімо так, солідним військом, яке може, скажімо так, взяти на себе роль, зокрема і миротворчу в Україні. Тож я думаю, що дуже логічно, що зараз Марк Рубіо перебуває в Парижі і матиме, скажімо так, перемовини як з французькими партнерами, так і з багатьма іншими з країн Європи, включаючи Україну. Ну а Віткофф, він як довірена особа Дональда Трампа щодо врегулювання російсько-української війни, він якраз таки і більше, мені здається, говоритиме про те, який прогрес зараз має місце у переговорах з росіянами і чи можна взагалі буде досягнути якогось мирного врегулювання в короткостроковій перспективі.
Зрозуміло.
Але якщо навіть цього не можна буде зараз зробити, то я думаю, що він буде, скажімо так, обмінюватися думками з європейськими партнерами і будуть випрацьовувати ту стратегію, яка би лягла в основу того, щоб можна було разом з європейцями вже більш активно працювати, тому що хочу зазначити, що Трамп фактично взяв на себе, ну, або на Сполучені Штати місію щодо мирного врегулювання, поки що це не вдається. І це ми бачимо по всім тим подіям, зокрема і масованим атакам Російської Федерації проти України. Ну, а разом з європейцями, це те, до речі, на чому наголошувала українська сторона, що була залучена Європа, що була залучена Україна, це дуже важливо. Це підвищує наші спільні переговірні позиції, і це навпаки уможливить процес мирного врегулювання, а саме його результати, а не те, що бачимо, перемовини ведуться, але поки що українські громадяни, наприклад, це не відчувають.
Пане Станіславе, ще один момент, він стосується вже Словаччини. Момент перший. Роберт Фіцо каже, буде у мене візит до Москви, планую його 9 травня. Відповідь на це від речниці Єврокомісії Аніти Гіппер, яка каже, Словаччина має відхиляти запрошення на будь-які політичні заходи в Росії. Це зобов'язання країна взяла на себе ще у 2022 році в рамках відповідного рішення Ради Європейського Союзу. А хто кого пересилить? Де буде Фіцо?
Ну, дійсно, Єврокомісія нагадала офіційній Братиславі, що Словаччина у 2022 році взяла на себе зобов'язання відмовитися від участі у політичних заходах на території Російської Федерації. І от заява прем'єр-міністра Роберта Фіцо про намір відвідати цей парад Побєдобєсія у Москві 9 травня викликала критику з боку ЄС, і це цілком природньо, тому що там розуміють, які це може бути наслідки, особливо для репутації самого ЄС.
Хвилина.
Тож, звичайно, ми не можемо говорити, що є такі аж надієві заходи щодо таких політиків, як Роберт Фіцо чи Віктор Орбан, але кілька механізмів впливу на нього є, зокрема такі, як політичний тиск або, скажімо так, можуть бути якісь певного роду бюджетні обмеження, також багато інші, більш такі запуск радикальних процедур. Чи будуть задіювати їх Європейська комісія, важко сказати. Як ми поки що не можемо 100% говорити, що Роберт Фіцо відвідає парад, але головне, що європейські партнери мають відвідати нашу державу 9 травня на День Європи, і сподіваємося, що ми вибудуємо більш міцну і більш благополучну Європу, аніж вона є досі.
Зрозумів. Спасибі.
Станіслав Желіховський, експерт-міжнародник і провідний фахівець Дипакадемії України при МЗС 20-23 років був із нами.
Спасибі.